А ми зараз знаходимося на урочище Червоноград. Там знаходиться замок, а от десь там знаходиться водопад в лісі. А от там якісь могили чи що це, я не знаю.
Кажуть, ми на Джуринському водопаді. Так.
А вон там знаходиться Джуринський водоспад, самий великий на Тернопільщині водоспад і навіть на рівнині. Його висота 16 метрів.
Ну, звісно, це природний. Що ти би сказав? Ти вже сказав, хватить. Відео знімаю. Це все урочище Червоне Тернопільської області, села Нирків. Водоспад Джурин. Краса неймовірна. Ні, ти не йди туди.
Стоять, чекають нас.
Дуже хороша змія, яка приповзла до мене. Мені дуже хороша. Я її поцілую зараз.
Не треба її цілувати. Вужик.
Вужик, вужик, мій дністровський вужик.
Дністровський. Вужик. Чекай, чекай, ти не рухай, я трошечки зніму, як він там.
Хорошенький такий.
Вужик Рому не боїться, а і Рома вужика не боїться.
Ням-ням-ням. Поплив.
Ой! Куди ж ти пливеш не в ту сторону?
Ой, холодно. Блин, вот это. А, мужик там застрял.
Клас.
І полетів. Ой. Я на серці водоспаду!
Де йде?
Давай!
А ну катайся! Соседи, соседи, давай! Ай, хлопці, холодна вода.
А ти тут? Давай! А ти не
А ти що?
Ми вирішили поспати біля лісочка на палаці під малесенький хорошенький костер.
Костір.
На палатці під Костя.
Костер.
Костір, костірок.
Ми не на палатці, ми в палатці.
Ніч така ще не місячна, зорів ще не видно.
Ще як ляжемо на палатці.
Варим чай, пасуться корови.
Добре утро. Ми дуже хорошо поспали на палатці.
Спали.
Це Червоногородський замок. Тут можна зняти ужаси.
Дитина показала про
Ми відпочиваємо на Дністрі. Тра-ля-ля, тра-ля-ля.
Поспим тут
Ще що зробимо?
на Дністрі, біля гор, таких красивих.
Ще купалися тут. Завтра рибу будемо ловити.
Да. І зараз у палаці будемо ночувати біля Дністра.
Дуже течія велика. А ззаді нас там, не там не видно. Десь там. Гори кручі.
Ти воду.
Чай, чайочок і кофійочок кипятиться.
І мій гарячий шоколадочок.
А це каскадний водоспад в Тернопільській області.
Отак можна зустрічати утро на каскадному водоспаді.
<laughs>
Та ні, я хотів.
А зараз ми.
Це розвалений Золотопотоцький замок. Такий розвалений. Що?
Старенький, построєний ще в 16 сторіччі потоцьким графом, подарований якомусь маршалу.
Старий. Ага.
Ніби ніде й не було. То у вас же ж сім'я.
Телефон виключив. Хоч що-небудь.
Путешествие пройшло на палац Гнєвиша 1840 року.
Палац вже так відреставрований, реставрується, що вже і не скажеш, що це палац 1840 року.
Вже новий такий достроїться року. Такий собі. Це замок в місті Бучач.
Тут не заїзд, тут заход. Все. Чи ми біля якоїсь мусорки смердючої стали?
А якого року? Пішли внутрь. Подивимось. Тут за
Ми до тебе не йдемо, не плач.
Кричиш, а чого вона кричить так?
А вона сидить. Вона була з козами, а тепер окремо.
Лишили саму. Маленьку.
Що я сама?
Все, йдіть вон.
Що?
<laughs> Розфоткала.
Колись це був гарний замок в селі Підзамки.
Бучачського району.
Район. Та там Бучач. Вже вон вдома. Вже на район. Кіло.